Все начиналось почти двадцать пять лет назад.
У нас було близько ста чоловік, дуже дружня команда.
У дві тисячі десятому році ми активно будували Замостя. За цей рік ми підключили близько дев'ятнадцяти тисяч абонентів в інтернеті.
В две тысячи одиннадцатом году стало понятно, скорости придется увеличивать. Мы перешли полностью на стандарт сто мегабит.
Запустили нову програму, бонусну програму, втілили в Еверкарт, розіграші, призи.
Розробили і впровадили соціальну політику на підприємстві. На жаль, це був останній рік, коли ми від душі повеселились.
Наступил четырнадцатый год, Майдан, огромные изменения в стране.
Незважаючи на те, що в країні вже відбувалося АТО, і деякі хлопці були вже призвані до служби в Збройних силах України, ми продовжували працювати.
Мережа побудована якісно, інженера моніторять їх постійно.
Я працюю з людьми і намагаюся бути щирою з ними, як то кажуть, від серця до серця.
Ну, Хмельницький взагалі місто досить цікаве, але основна була ідея – це дійсно надати цьому чудовому місту якісну послугу доступу до мережі інтернету і кабельного телебачення.
Саме в цьому році ми розпочали будівництво на старому місці для підключення приватного сектору.
дві тисячі дев'ятнадцятий. Компанія «Еверест» десять років. Ми найпопулярніший провайдер у Вінниці. Нашим інтернетом користується близько двохсот тисяч вінничан.
дві тисячі двадцятий рік такий цікавий видався із-за ковіду. Це такий геймченджер. Кількість абонентів зростала, навантаження на мережі зростало. Всі абоненти переходили на дистанційне навчання, на роботу.
шостого травня двадцять першого року в приміщенні, яке знаходилось над нашою станцією, розпочалась пожежа.
Пожарные тушили все здание, залито было все оборудование водой.
Ми не спали цілу добу, працювали, відновили всі послуги.
Конечно, война, это, конечно, самое трудное время.
Дуже багато наших співробітників, які боронять нашу з вами Україну.
Кінець двадцять другого року, масові відключення світла. Весь технічний персонал жив на головній станції, жив на роботі.
Перед нами стояло амбітне завдання по реалізації проєкту «Гігабітний інтернет», що дозволило підвищити швидкість для наших користувачів в десять разів з ста мегабіт до гігабіту.
Это качество предоставляемых услуг, это сервис, обслуживание абонентов, быстрота реакции.
дві тисячі двадцять п'ятий. Рухаємось далі. На вас чекають нові швидкості, нові можливості та круті подарунки.